Я вже давно купую речі в інтернеті. Майже 2 роки. За цей час траплялися різні дивні ситуації. Розповім про найяскравіший випадок, що стався зі мною. Нещодавно купив собі нові джинси, хороші фірмові. Але коли одягнув їх, вони мені не дуже сподобалися. Вийшов у них лише раз на каву з другом. І все. Вирішив, що вони мені не зовсім пасують. Друг це підтвердив. Я помилився з розміром. Тому вирішив позбутися, просто віддати або подарувати, якщо комусь сподобаються. Виставив їх на свою сторінку з позначкою, що віддаю просто так. Правда, з ними трапився один казус, зламався бігунок замка, коли знімав джинси. Вже за годину мені зателефонувала одна жінка і сказала, що бронює джинси. Бо саме такі вона давно шукала і вони їй дуже потрібні. Казала, що приїде сьогодні і забере. Оскільки у мене є дитина, я попросив її приїхати до 9 вечора. Жінка зовсім не взяла до уваги моє прохання, подзвонила у двері вже о пів на дванадцяту. До того часу в мене вдома всі спали. Я сам прокинувся від дзвінка в двері. На моє зауваження вона буркнула, що їхала ніби з іншого кінця міста, і я маю їй відчинити. За її поведінкою здавалося, що я їй чимось винен. Зрозумів, що маю справу з нахабною людиною, тож подумав віддати їй ці джинси і нехай іде своєю дорогою. Жінка виявилася дуже зухвалою. Вона розвернула джинси, оглянула їх і запитала, вони справді нові? Так, нові, підтвердив я. Тоді чому у них зламався бігунок? Вже грубо спитала вона. Пані, я вам їх віддаю даром. Вам що ще не подобається? Роздратовано відповів я, можете не брати. За них я заплатив 1000 гривень. Жінка й далі кривила носа. Треба було одразу сказати, наступала моя нічна гостя. Треба було уважно читати оголошення, де про все написано, я вже був готовий виставити цю нахабу за двері. Але вона наче мене не чула. Мені джинси потрібні на завтра. Ви мене так підставили. Обурювалася незнайомка далі. Так. Припиніть кричати, вдома вже всі сплять. Крім того, ці джинси дуже дорогі, а я вам їх просто так віддаю. І ще, треба читати текст до кінця і не звинувачувати людей через власну неуважність. Жінка зовсім не чекала такої відповіді. Вона поморщилася, кинула мені джинси в обличчя і пішла до виходу. Я зовсім не жалкував про цей інцидент. Навпаки вважав, що ця нахаба не варта того, щоб їй щось віддавали просто так. Тож у душі навіть радів, що вона не отримала ці джинси дарма.